Усім гарного, приємного, такого спокійного вечора. Привіт від моєї Ксюші, вечірній, такий приємний, солоденький. Приємний вам такий привіт від моєї Ксюші. Сьогодні вона буде супроводжувати моє АСМР, буде муркотіти. Приємно, приємно муркотіти. А ми з вами зробимо розпакування таких дуже незвичних цукерок. Ну, як незвичних? Ви їх, мабуть, куштували такого плану цукерки і не один раз в своєму житті, але вони дуже смачні. Але Ксюші моїй подобається гризти коробки чомусь, розумієте? Це ж треба бути такою вредною під час відео почати гризти мені коробки. Звідкіля в мене ці цукерки? Це приїздив чоловік з відрядження на один день до мене в гості, так би мовити, в гості. З нашим таким життям, як зараз, лише так виходить. І привіз мені такі цукерочки. Замовив десь хлопцям, хтось йому привіз для мене, передали. Так, ну дивіться, що робиться. Одні цукерки ось такі. Зараз я вам покажу таку коробочку. Ні, ну Ксюша не входила в мій такий контент, що вона так от прям лежи собі, засинай. Ні, треба гризти, шкребсти. Не можна, не можна гризти, Ксюнечка. Ну не можна цього робити. Так роблять свинтозаври, не кошенята. Кошенята так не роблять. Так, все, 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 пішла. До ліжка свого зараз піде. Так ось цукерочки. Ось такі цукерочки. Дивіться. Ось Дубенський замок називається. Ось тут намальований такий гарний замок. Я там ніколи не була, може хтось був, напишіть в коментарях. Аметист плюс називаються цукерочки. Ось. Ось тут такий склад до них ходить. Ось, бачите, Дубенський замок, чорнослив з горішками, чорнослив плюс курага з горіхом, метеорит львівський, грильяж з журавлиною. Ось. Вони дуже смачні. Дуже смачні, дуже свіжі. Зараз вам покажу. Я вже трошки підгризла, звісно ж. Легенда про вежу Беатку. Замок у Дубні розташований на лівому березі річки Ікви. Окрасою замку є два бастіони зі сторожовими вежами. Одна з них є візиткою міста – вежа Беатка. Згідно легенди та історичних подій, в 1577 році татари двічі нападали на Дубно. Пізньої осені вони підійшли до міста. У замку відбувалось приготування до весілля княжини Беати Дольської, племінниці князя Костянтина Островського і князя Соломерецького. Коли вартовий сповістив про прихід татар, у замку почали готуватись до оборони. На замковому дворищі князя Костянтина скерував усіх, хто міг тримати в руках зброю. Наречена, не втративши силу духом, разом із Богданом Суслом вибігла на бастіон і вистрілила з гармати. Ядро влучило в шатро кримського хана, таким чином втративши вожака. Валки татар посунули від Дубна. Тому в пам'ять про княжну, яка врятувала місто від червоного нападу татар, південну вежу Дубенського замку називають Беаткою. Але чи це легенда? Історичні джерела стверджують, що на території Красилова, Хмельницька область, в степу є похована кримська хана. Є поховання кримського хана, датоване 1577 роком. Нападу татар на Дубенський замок. Це є рік нападу, розумієте? Я думаю, що це правда. Могло бути. Які ж тут цукерки? Ну, з того, що я вже тут їла, з того, що тут залишилось. Ось такий чорнослив я їла з горішком, дуже смачний. Так, звісно, зараз прийде Ксюша, бо шерхіт. Шуршання це. Потім ось така журавлина і грильяжик такий. Відволікую трошки. І мені оця дуже сподобалася, це метеорит. І шоколад такий, знаєте, смачний-смачний. Ось.
Ось такі смачні цукерочки. Я вже сьогодні їх наїлася. Який в мене люблячий чоловік. Зараз подивимось інші коробки. Мені потрібно, щоб Ксюша просто їх... А знаєте, це дуже класно. Можна на подарунок. Є ось така набір цукерок. Слава Україні! Аметист плюс також фірма. І вона, знаєте, така дуже така випукла, така гарна і з такими ось ручками. Можна її ось так взяти і нести на подарунок. Ось, що в нас тут? В нас тут Моніка, Лабрут, Котигорошок, чорнослив з горішком і фінік з горіхом. Тут трошки інший асортимент цукерочок. Ось такий. Ось, бачите? Ось такі смаколики, ось така коробочка. Ось, ну я її не буду. Ні, ну можна обережно розпакувати. Подивіться, що тут ось так вона знімається, бачите? Це така декорація така. Ось. Боже, як книжка виглядає, як якась книга гарна. Знаєте, така вона. Головне, щоб вона мені нічого не гризла. Я не хочу, щоб вона гризла мені гарні коробочки. Ось бачите, що виробляє Ксюша? Ну, як з нею можна щось знімати? Я не буду перезнімати вже. Я не хочу. Хай гризе ту коробку вже, я не знаю. Так. Ага, вона тут відкривається. Угу. Я не хочу рвати. Коротше, не буду я не буду відкривати, тому що я хочу гарній людині зробити подарунок цією цукерками, пробачте. І ще є ось такий набірчик теж. Все буде Україна, набір цукерок. Також аметист, ось такий вже він має жовто-блакитну. Мені здається, всі ці цукерочки, вони однотипні. Плюс-мінус вони всі приблизно однакові. Бачите, така малюнок. Все буде Україна гарна. Зараз подивимося, що тут у нас. Угу. Також тут все розписано. Це все теж одна фабрика, аметист. Мабуть, тут також все однакове. Зараз подивимось. Також да, метеорит, лабрут, курага і чорнослив. Вони однакові. Просто в цьому складі В цьому складі нема, не все таке, як тут, а ці краще. Ці краще. Трошки по складу своєму. Ось такі коробочки, такі цукерочки. Ну, вони всі в таких бумажках завернуті. Тому, в принципі, вони не голі, вони в бумажках. Ось такі цукерочки, але вони дуже смачні. Давайте подивимося на дату виробництва. Ага, бачите. Ще строку їсти і їсти можна. Тобто свіженькі, дуже свіженькі цукерки. І ця коробочка також. Угу. Також свіжі дуже. Ну, так, от мені подобаються ці тригерні такі ручечки, да, дизайн такий придумали. Чоловік привіз мені цукерок. Коротше, він завжди мене балує. Ще він, я таки не буду знімати. Привіз мені рибку сушену здоровезну таку. Лящика, здається, я люблю їсти. Сушену рибу, він знає, що це моя пристрасть просто. Але знаєте, щоб вона була не пересушена, така трошки волога м'якенька. Люблю. Ну, якось так. Ось такі в мене були цукерочки. Чи сподобалось вам моє розпакування? Такий формат. Я, наприклад, таке люблю. Дивіться. Мені подобаються такі огляди. Нібито огляд, так, щось корисне вам показую, щоб цікаве. І мурашу трошки. Мурашу трошки вас в АСМР. Такі випуклі, знаєте, тут такі випуклі. Оці речі, вони випуклі, ці буквочки випуклі. Тут не випуклі, ну трошки, а тут прям так гравірування таке. Ось. Але так, ці візеруночки такі вирізані серденькі. Так дуже оригінально. Тут так вирізано прикольно. Такі дирочки. Дуже оригінально. Дякую, дякую виробнику. Дякую чоловіку за увагу. Всім гарної, тихої, спокійної ночі, мої дорогенькі. І солодких снів, таких, як ці цукерочки.